Є можливість заробити на рибалці. Якщо ви зловите чорного карпа в Ілліної, вам заплатять 100 доларів. Місця, хто знає, поблизу Приорії є річка Ілліной. Там дуже багато чорного карпа. За кожного карпа вам готові заплатити 100 доларів, але не більше 10 штук в місяць. Чорний карп витісняє популяцію місцевих риб, тому влада хоче зменшити їхню популяцію і готова оплачувати це все. Ви повинні зловити в певних місцях цього карпа, сфотографувати, позвонити до них. Вони під'їдуть, зафіксують і оплатять вам на рахунок 100 доларів. Ну, якщо взяти те, що жінку, дитину, то це вже більше. Пробуйте, заробляйте на карпах.